Багато славних сторінок в історії мого народу. У кожен вік жертовний крок, щоб повернути знов свободу.
Часи князів та козаків, і гайдамаки, і опришки поклали голови свої, але не встали навколішки.
Чогось наша славна Україна зажурилася.
Давайте помолимося, щоб освятити цей камінь, камінь пам'ятний всіма нашими разом конфесіями, які у нас тут зібралися. І всі разом будемо знати, що цей пам'ятник освячений Господу Богу.
Благословляється, освячується пам'ятник цей Отця і Сина, і Святого Духа.
Урочистий мітинг з нагоди відзначення Дня Героїв оголошується закритим.